Доброго дня! Я сьогодні пропоную відео, як приготувати дерево для робіт дитини на уроці, малювання або аплікації. Тому що зараз, зараз час дистанційної освіти і дуже часто просять батьків підготувати те чи інше дерево для того, щоб дитина вчилася малювати або робила аплікацію на уроки. Тож я вам запропоную сьогодні два варіанти. Перше дерево ми з вами зробимо без листочків. Беремо пензлик, нам ще знадобиться водичка, зелена та коричнева фарба. Вмочуємо пензлик у фарбу коричневу і рухом знизу вверх ми робимо ось такий рух. Трошки загострюємо кверху. У нас вийшла ось така паличка. Набираємо ще фарби і трошки поряд, утовщуючи це стовбур нашого дерева, робимо ось такий рух у сторону. Поряд із першою паличкою ще трошки зробили товщий стовбур, добавили трошки фарби. Ось таке у нас уже дерево. І ще додаємо гілочок і з іншого боку. Трошки товщий робимо стовбур і з іншого боку. А тепер зробимо з вами маленькі гілочки. Ось таке дерево у нас з вами вийшло для роботи на малюванні або аплікації. Відкладемо його. Зараз я вам запропоную дерево з листочками. Як, наприклад, як, як, наприклад, вчора я просила вас підготувати на аплікацію уже готове дерево з листвою. Для цього ми набираємо спочатку коричневу фарбу, ну, приблизно ось посередині нашого листа робимо одну лінію і другу.
І з'єднали їх. Помили пензлика, набираємо зеленої фарби і робимо ось таку дугу. І тепер наша листва дерева буде ось такими дугами. Ось так. Так. А зафарбовуємо нашу листву рухами ось такими. Трошки водички, щоб не суха, не сухий був пензлик. І ще трошки. Це у нас листва дерева вийшла. І зафарбовуємо стовбур, який у нас залишився. Робити це краще зверху вниз. І ось таке дерево у нас з вами вийшло. Подивіться, будь ласка.